Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс «Балтимор. Чумні кораблі». Балтимор. Чумні кораблі – це похмурий атмосферний комікс, що занурює читача в альтернативну реальність Європи часів після Першої світової війни, де жахи конфлікту змінились іншою, ще страшнішою напастю. Створений майстром хорору Майком Міньйолою у співавторстві з Крістофером Ґолденом та проілюстрований Беном Стенбеком, цей комікс є першим томом у серії про лорда Генрі Балтимора та його боротьбу проти сил темряви. Історія розгортається у світі, спустошеному не лише війною, а й загадковою чумою, яка призвела до появи вампірів та інших жахливих створінь. У центрі оповідання лорд Генрі Балтимор, колишній солдат, який втратив на війні все, і тепер одержимий бажанням помститись за свою сім'ю вампірові, що стоїть за цим кошмаром. Його шлях – це невтомне полювання на чудовисько, що веде його через зруйновані ландшафти, заражені міста та кинуті кораблі, які стали притулком для нежиті. Комікс вдало поєднує елементи готичного жаху, пригод та особистої трагедії. Сюжет тримає в напрузі, поступово розкриваючи минуле Балтимора та причини його непримиренної боротьби. Оповідь некваплива, але наповнена гнітючою атмосферою приреченості та відчаї, що панують у цьому світі. Візуальна складова коміксу виконана в стилі, близькому до робіт Майка Міньйоли, з його характерними тінями, грубими лініями та виразною грою світла та темряви. Бен Стенбек чудово передає похмурість і бридкість світу, населеного чудовиськами. Дизайн персонажів та істот вражає своєю моторошністю, а деталізовані фони створюють відчуття занурення в епоху та її жахи. Кольорова палітра переважно приглушена, з домінуванням темних і брудних відтінків, що підкреслює загальну депресивність атмосфери. Балтимор чумні кораблі досліджує теми втрати, помсти, відчаю та боротьби зі злом в його найрізноманітніших проявах. Це історія про зламану людину, яка знаходить мету свого існування у знищенні чудовиськ, навіть якщо це означає пожертвувати власною душею. Комікс також торкається наслідків війни та того, як вона може змінити світ і людей, що в ній опинились. Балтимор. Чумні кораблі є чудовим початком хорор-серії, яка обов'язково сподобається шанувальникам Майка Міньйоли та похмурих історій про боротьбу з надприродним злом. Комікс вирізняється сильним візуальним стилем, захопливим сюжетом та гнітючою атмосферою, що не відпускає до останньої сторінки. Це жорстока, безкомпромісна історія, яка викликає відчуття тривоги та передчуття подальших, ще більш жахливих подій.
Якщо ви цінуєте похмурий атмосферний хорор з елементами альтернативної історії, моторошними чудовиськами та головним героєм, що рухається жагою помсти, то цей комікс саме те, що вам потрібно.